Розділ 9.
І скликав він 12 і дав їм силу та владу над усіма демонами і вздоровляти недуги, і послав їх проповідувати Царство Боже та вздоровляти недужих, і промовив до них.
Не беріть нічого в дорогу, ані палиці, ані торби, ні хліба, ні срібла, ані майте подвоє убрань, і в який дім увійдете, зоставайтеся там, і звідти відходьте. А як хто вас не прийме, то, виходячи з міста того, обтрусіть від ніг ваших порох на свідчення супроти них.
І вийшли вони та й ходили по селах, звіщаючи добру новину та всюди вздоровляючи. А Ірод тетрарх прочув усе, що сталось було, і вагався, бо дехто казали, що Іван це із мертвих устав, а інші, що Ілля то з'явився, а знов інші, що ожив це один із стародавніх пророків. Тоді Ірод сказав,
Іванові стяв я голову. Хто ж оцей, що я чую про нього речі такі?
і він намагався побачити його. А коли повернулись апостоли, вони розповіли йому, що зробили. І він їх узяв та й пішов самотою на місце безлюдне, біля міста, що зветься Віфсаїда. А як люди довідалися, то пішли вслід за ним. І він їх прийняв і розповідав їм про Боже царство та тих уздоровляв, хто потребував уздоровлення. А день став схилятися, і 12 підійшли та й сказали йому.
Відпусти вже людей, нехай вони йдуть у довколишні села й оселі спочити й здобути поживи, бо ми тут у місті безлюдному.
А він їм сказав.
Дайте їсти їм ви.
Вони ж відказали,
Немає в нас більше, як п'ятеро хліба і дві рибі. Хіба підемо та купимо поживи для всього народу цього?
бо було чоловіків десь тисяч із 5. І сказав він до учнів своїх.
Розсадіть їх рядами по 50.
І зробили отак, і всіх їх розсадили. І він узяв 5 хлібів та 2 рибі, споглянув на небо, поблагословив їх і поламав, і дав учням, щоб клали народові. І всі їли й наситились. А з кусків позосталих зібрали 12 кошів.
І сталось, як на самоті він молився, з ним учні були, і спитав він їх, кажучи.
За кого мене люди вважають?
Вони ж відповіли та сказали.
За Івана Хрестителя, а ті за Іллю.
А інші, що воскрес один із давніх пророків.
А він запитав їх.
А ви за кого мене маєте?
Петро ж відповів та сказав.
За Христа Божого.
Він же їм заказав і звелів не казати нікому про це. І сказав він,
Синові людському треба багато страждати, і його відцураються старші, і первосвященники, і книжники, і буде він убитий, але третього дня він воскресне.
а до всіх він промовив.
Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме щоденно свого хреста, та й за мною йде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто ради мене згубить душу свою, той її збереже. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але занапастить чи згубить себе? Бо хто буде мене та моєї науки соромитися, того посоромиться також Син людський, як прийде у славі своїй, і отчій, і святих ангелів. Правдиво ж кажу вам, що деякі з туто приявних не скуштують смерти, аж поки не побачать Царства Божого.
І сталось після оцих слів днів за 8, узяв він Петра і Івана і Якова та й пішов помолитись на гору. І коли він молився, то вигляд лиця його переобразився, а одежа його стала біла й блискуча. І ось два мужі з ним розмовляли. Були то Мойсей та Ілля, що з'явилися в славі і говорили про кінець його, який в Єрусалимі він мав докінчити. А Петро та приявні з ним були зморені сном, але, пробудившись, бачили славу його й обох мужів, що стояли при ньому. І сталось, як із ним розлучались вони, то промовив Петро до Ісуса.
Наставнику, добре нам бути отут. Поставмо ж отут три шатрі, задля тебе одне, і Мойсею одне, і одне для Іллі.
Він не знав, що говорить, а як він говорив це, насунула хмара та їх заслонила, і вони полякались, як стали ті входити в хмару, і почувся ось голос із хмари, який промовляв.
Це син мій улюблений, його слухайтеся.
А коли оцей голос лунав, Ісус сам позостався, а вони промовчали і нікому нічого тих днів не казали, що бачили.
А наступного дня, як спустились з гори, перестрів його натовп великий. І закричав ось один чоловік із народу і сказав.
Учителю, благаю тебе, зглянься над сином моїм, бо одинак він у мене. А ото дух хапає його, і він нагло кричить, і трясе ним, аж той піну пускає. І, вимучивши, він його на силу відходить. І учнів твоїх я благав його вигнати, та вони не змогли.
А Ісус відповів і промовив.
О, роде невірний і розбещений, доки буду я з вами і терпітиму вас? Приведи свого сина сюди.
А як той іще йшов, демон кинув його та затряс. Та Ісус заказав тому духу нечистому і вздоровив дитину, і віддав її батькові її. І всі дивувалися величі Божій. А як усі дивувались усьому, що чинив був Ісус, Він промовив до учнів своїх.
Вкладіть до вух своїх ці ось слова. Людський син буде виданий людям до рук.
Проте не зрозуміли вони цього слова, було бо закрите від них, щоб його не збагнули та боялись його запитати про це слово. І прийшло їм на думку, хто б найбільший з них був. А Ісус, думку серця їх знавши, узяв дитину, поставив її біля себе і промовив до них.
Як хто прийме дитину оцю в ім'я моє, мене він приймає. А як хто мене прийме, приймає того, хто послав мене. Хто бо найменший між вами всіма, той великий.
А Іван відповів і сказав.
Учителю, ми бачили одного чоловіка, що ім'ям твоїм демонів виганяв, і ми заборонили йому, бо він з нами не ходить.
Ісус же йому відказав.
Не забороняйте, бо хто не проти вас, той за вас.
І сталось, коли дні вознесення Його наближались, Він постановив піти в Єрусалим, і Він посланців вислав перед собою. І пішли вони, та й прибули до села Самарянського, щоб ночівлю йому приготовити. А ті не прийняли його, бо йшов він у напрямі Єрусалиму. Як побачили ж те учні Яків й Іван, то сказали.
Господи, хочеш, то ми скажемо, щоб огонь зійшов з неба та винищив їх, як і Ілля був зробив.
А він обернувся до них, їм докорив та й сказав.
Ви не знаєте, якого ви духа, бо Син людський прийшов не губити душі людські, а спасати.
І пішли вони в інше село.
І сталось, як дорогою йшли, сказав був до нього один.
Я піду за тобою, хоч би куди ти пішов.
Ісус же йому відказав.
Мають нори лисиці, а гнізда небесні пташки. Син же людський не має ніде й голови прихилити.
І промовив до другого він.
Іди за мною.
А той відказав.
Дозволь мені перш піти і батька свого поховати.
Він же йому відказав.
Зостав мертвим ховати мерців своїх, а ти йди та звіщай царство Боже.
А інший сказав був.
Господи, я піду за тобою, та дозволь мені перш попрощатись із своїми домашніми.
Ісус же промовив до нього.
Ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуга та назад озирається, не надається до Божого царства.